Тому чомусь в мене була така надія, там, якщо поставити дві заяви нашого міністерства та прибуття цього американського чиновника у сусідню Турцію, можна сказати, що в наше міністерство робило заяву, що вони очікують цікаві події на Римській конференції, зокрема щодо модульних реакторів, заміни теплових станцій та введення малих модульних реакторів у сталеварну промисловість. Ну, до того ж, десь тиждень тому було інтерв'ю керівника ArcelorMittal Steel, де він також зазначив, що вони планують хочуть встановлювати малі модульні реактори у себе на підприємстві. Тому чомусь мені були надії, що будуть якісь цікаві заяви щодо майбутніх проєктів, але, на жаль, ну, маємо те, що маємо.
А що це вже реально було б так, що вони могли б знайти гроші і встановлювати малі ядерні реактори у себе на Криворіжсталі? Наскільки це реально таке?
Поки нереально. Ні, вони обмовили, що вони чекають на це протягом 5 років, але сам процес будівництва навіть малого модульного реактора, підготовчий період, саме документарний період, це дозвільний період, може зайняти проєктування до 2 років. Тому вважаю, що 5 років досить цікавий термін, який вони собі поставили.